Так, всім привіт. Хочу поділитися з вами такою історією. В общем, загудів подшипник муфти кондиціонера. А ну він там той кондиціонер. Я так думав, що це така причина була. Значить, так як я знаходжусь за кордоном, в мене нема нічого. Мусив купити такий зйомник. Амазон тридцять євро. Такий ключ, щоб тримати пластину муфти, десять євро. І ще такий зйомник такий на болту, щоб пластину витягнути. Ну не считай того, що треба ще зйомник підшипника. І коротше, що іменно в чому прикол я хотів вам сказати. Що причина була не в подшипнику, як виявилось. Ну. Причина була не в подшипнику, коротше, а причина була в тому, що прижимна пластина, не знаю чого, від температури чи що, чуть-чуть викривилась і черхала саму муфту. І виходить, що був такий скрежот. Сама пластина черхала за, почала черхати за муфту. І як крутив муфту без ремня, типу, то такі чорхи йшли, чи, ши, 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 ши. Часа, часом переставало черхати, часом робило. Ну і так як обично, ну що причина? Подшипник, значить. Хотів міняти підшипника. Але проблема була сама не в підшипнику, а в тому, що ця прижимна пластина почала черхати до того. Тому якщо у вас якась така от кажуть, що треба міняти підшипника, то можна для початку теж подивитися прижимну пластину. Не знаю, чи так на відео можу її показати. Вона з самого краю стоїть. Там зазор буквально десь два міліметри чи три, може максимум. два міліметри десь там зазор. Е... Да і коротше що, я от крутив цю прижимну пластину, почистив між пластиною, саму пластину почистив і, і сам шків той почистив теж. Наждачечкою легесенько. І поставив то все діло назад. І все, коротше, в мене проблема исчезла. Так що отак. Але є один момент. Я як закручував це все діло назад, воно чогось ця пластина прижимна назад не закрутилася так, як треба. Бо зазор став більший, такий чотири-п'ять міліметрів став зазор.
І, коротше, яка включив кондиціонера, пластина не, не прижималася і в мене компресор не робив. Причина була, опять же, в, ша- в самій шпонці, коротше. Бо там є шпонка. Я як витягував съёмником пластину, значить, походу шпонка трошки з'їхала таку чуть-чуть далі на два міліметри. І виходить, що вона там дуже туго стоїть, та шпонка. І як я поставив пластину назад, та шпонка, що на два міліметри вилізла, вона не дала мені докрутити саму пластину до кінця. І оці два-три міліметри недокручених в мене не включався кондиціонер. Я потім мусив все назад розбирати, ту шпонку молотком подбив назад, тих два-три міліметри. Тоді її поставив назад, закрутив, коротше, і все. І тоді в мене все робило. Тому я стикнувся от з такою ще проблемою, та є шпонка. Так що звертайте увагу, якщо будете теж щось таке от робити, щоб не лоханутись так, як я. Так в середньому у мене десь три години пішло, щоб це все розібрати і собрати. Да і в общем так. Так що хочу просто сказати, що не завжди може бути причина в подшипнику, а може бути причина в тому, що сама прижимна пластина, сама прижимна пластина починає черхати, так як в мене. Я не знаю чого, але вона почала черхати десь, походу, не знаю, може метал чуть, метал чуть десь перегрівся, чи що, чи просто повело, чи десь якась вода попала, не знаю, що могло статися. Раніше такого не було нічого в мене. Десь ось так от, ось так. Хотів просто поділитися своєю історією. Можливо, комусь буде цікаво. Як можна провірити, як на мене, зняти ремня. Якщо крутиш, черхає, так як черхало, береш цю прижимну пластину, чуть-чуть її рукою тако крутиш, щоб не було ніде, щоб зазор був одинаковий, так її виставляєш і крутиш. Якщо перестає черхати, значить причина в цій пластині. Значить її просто знять, почистить все і поставити назад. І весь ремонт, коротше. Тому ось так от. Що вам ще хотів сказати, так як я знаходжусь за кордоном, Німеччина. По цінах можу сказати, скільки це обходиться ремонт такого, заміна такого підшипника вам обійдеться десь, мабуть, десь двісті євро, як, як найменше. Мені обійшлося, що я взяв, коротше, бо мусив взяти підйомник. Година підйомника в гаражі п'ятнадцять євро. Три години сорок п'ять євро.
Такі ціни в Німеччині. Якби ви дали майстру, майстер вам би то зробив би за сто-сто сорок євро за годину бере за роботу. І вам би три години обійшлося б в триста євро десь. Якщо він за, то, за три години зробив би то. Де ось так ось, коротше. Тому скажу, що за кордоном старими машинами їздить трохи дорого, дорого виходить. Добре, всім дякую за увагу. Не ламайтеся, все, всім пока.